Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося карту дня. Сподіваюся, всі живі, здорові, у всіх все добре. Відносно, звичайно, ситуації. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. І так, вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Дивіться, тут у нас два мечі. Тобто, взагалі-то це логічна, це розумова, інтелігентна карта, так? І карта вам радить сьогодні прислухатися до свого здорового глузду, інтуїтивно так само. Це не значить, що не треба слухати своєї інтуїції, тобто не на емоціях сьогодні, а інтуїтивно і логічно думаємо. Дивіться, нас може сьогодні наша інтуїція, наш розум підказати нам, що туди не треба йти, те не треба робити. Є там щось, що ти не бачиш, щось є внизу, якісь підводні камні. Роздоріжжя може бути, ступор може бути. Людина ніби, знаєте, от що вибрати. Якось так сьогодні. Може назрівати сварка, може вам сьогодні якийсь інсайт прийти, що ви, наприклад, у любовному трикутнику. Теж може бути не виключення. Тому просто слухайте свою інтуїцію і свій здоровий глузд. Карта номер 2. Дивіться, у нас тут паж жезлів. Паж жезлів. Тобто це виходить, що у вас якась нова справа. А вас щось зацікавило, вам захотілося чогось, якась нова мрія, нова ідея, якийсь новий напрямок, куди вам захотілося іти, щось вас поцікавило. Це може бути і якась поїздка вас зацікавила, вивчення якогось, наприклад, іноземної мови, поїхати за кордон. У вас просто зародилася інтуїція, така думка, бажання. Ще може бути, що ви сьогодні маєте справу з дітьми. Якісь звістки прийдуть, якісь новини, якісь повідомлення, якісь дзвінки, дуже важливі, можливо, навіть для вашої роботи, для щось, що не стосується вас особисто, а зовнішнього світу. Карта номер 3. А тут у нас король мечів. Король мечів, ви бачите, він не показує свого лиця в цій колоді.
Він приховує свої думки, він дивиться все чітко сьогодні. Тобто ви сьогодні можете мати з такою людиною холодного розуму справу, а можете просто у вас з'явиться бачення логічне, якісь факти з'являться. Можливо, відвідаєте сьогодні суд, можливо, адвоката, можливо, якісь установи та організації. Десь прийдеться чітке приймати рішення сьогодні, теж логічне, бачите, дуже сход, і фарби такі однакові. Тобто це повітря, тобто думайте сьогодні головою, приймайте чіткі рішення, ідіть чітко по плану, не думайте, ах, я сьогодні десь щось там, дві сходинки, наприклад, перескочу. Ні, ідіть, кожну сходинку візьміть, не перестрибуйте, якось так. Чітко, по плану, логічно думайте. Можливо, маєте справу сьогодні з вашим шефом, ось, але це така серйозна розмова. Якщо ви сьогодні когось зустрінете, то розмову будете мати серйозну, не якась там бла-бла-бла, допустим. І так, і карта надії на майбутнє для України. І так, дивимося. Дивіться, у нас іде, ну, це навіть не трансформація, прокидається народ. Тут у нас показано на цій карті покоління, покоління за поколінням, молоденьке, постарше, ще постарше, ось бабуся сидить. Тут як мінімум 3, а то й 4 покоління. Тобто ми пробуджуємося, згадуємо наше минуле, тобто наші традиції, наші звички, наш менталітет, хто ми є, що ми є, що таке Україна і тому подібне. Ось це є так, і з цими традиціями ми можемо тільки з цими традиціями. Це наш, будемо так казати, багаж, це наш, знаєте, як сказати, наш найголовніший скарб, наше коріння. Ось з цим ми можемо ми потужно йти вперед, мої дорогенькі. Ось так я це бачу. Тому згадуйте, розмовляйте зі своїми бабусями, тому що, відверто скажу, в мене бабусь вже не залишилося ні однієї, якось всі так зразу пішли. Ось, але дуже любила з ними балакати. І з прабабусею навіть я її застала. Ось так, мої дорогенькі, спілкуйтеся і тільки разом до перемоги. Щасти вам, мої дорогенькі, на все добре, гарного, мирного вам дня.